Цьогоріч в Україні вперше відзначили День захисту дітей за новою датою – 20 листопада. Цього дня до вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» завітали рятувальники та поліцейські.
Перш за все, наш сьогоднішній захід має на меті привернути увагу суспільства для того, щоб продемонструвати, що у нашій державі, попри те, що йде війна, але є такі діти, про яких потрібно дбати, піклуватися, те, що ми і робимо. До заходу долучилися різні організації, благодійні, громадські організації, за що ми їм дуже вдячні. І ось зараз з години на годину має відбутися захід, який будуть проводити поліцейські і ДСНС.
Для дітей було організовано дві локації, на яких рятувальники та поліцейські провели цікаві та пізнавальні заходи.
Окрім кейсу корисних знань, вони також отримали подарунки, що викликали у них щирі емоції. Також до заходу долучилась і психологиня поліції охорони, яка розповіла дітям, як можна відновити своє ментальне здоров'я і за допомогою яких вправ діти можуть подолати стрес. Для нас, для поліції охорони і для рятувальників важливо є не тільки забезпечувати безпеку, а й дарувати частинку тепла для тих, хто цього потребує.
Фахівці ДСНС дітлахам розповіли, як поводитися при виявленні підозрілих предметів, як запобігти пожежам у побуті та які важливі номери екстрених служб має знати кожен.
В рамках цього заходу ми проводили навчання з мінної безпеки. Психолог провела релаксаційні вправи для діток, а також на вулиці ми оглянули пожежну техніку і провели естафету. Дітки збивали струменем води м'ячики. Дітям було дуже цікаво, їм все сподобалось, і особливо те, що в кінці вони отримали подарунки.
Також до закладу завітали і благодійники.
Це неймовірно, сьогодні День захисту дітей, тому ми долучилися всією нашою командою, зібрали іграшки сьогодні, якби привезли їх сюди діткам роздавати. Ми тут уже не перший раз, і ми дуже любимо цей заклад. Тут прекрасний колектив, прекрасні діти, і не можна обійти осторонь в такий день цих діток і цей заклад. Звісно, діти – наше майбутнє, ми не маємо права осторонь ходити цього процесу, тому що якраз вони будуть розбудовувати завтра наше майбутнє, і ми маємо показувати приклад, що ми завжди були рядом з ними і в їхньому сьогоднішньому житті, і тому ми тут.
Такі зустрічі мають важливе значення, оскільки підвищують рівень обізнаності дітей з правилами безпеки та зміцнюють їхню довіру до служб порятунку.